Сталкер, і платимо за хліб кулею. Артефакти коштують життя і болю. Наш протигаз це є.
Може роздітись, гляка пригнуть.
Майже! От бачив? Оце було майже. Як не впливає?
Ну ось труби. Вон в ту будівлю. О. Щось знайшли. Там чому ми ото херньою страдаємо? Сейчас чих-пих. Тільки. Я не знаю, ну ми так не перепригнемо, ні? Та ні, так далеко дуже. Отут ближче, мені кажеться. Ну треба через аномалію якось. Сука, блядь! Болтик кидаємо і пригаємо потім. Є. Фух. Блін, тут ще одна. Знов ліва, мені здається. Є. Блін, там ще одна. Оп, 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 сука, блядь. Ну майже. На ліву спробую. Короче, тут з лівої вообще направо треба пригати. Так, з лівої біжу і пробую направо. О, є, так вийшло. Блядь, там ще. Ще аномалія. Опу-пу, ну тут то я не допригну. О, як я це люблю. О, з перила, ти бач, я не додумався. Далеко, глянь. Я їбу, блядь. О, як? Та щось. Щось ні. <laughs> Щось ніхуя. Майже допригнув. Ну, майже. <laughs> Так, давай ще раз подивимось. Може ліхтарик не бачу ніхуя. Ось на цей краєшок треба. Може рано я пригнув. Та хуй, блядь, я не допригну. Далеко дуже. Я може спробувати через аномалію? Отак. Давай попробую через аномалію. От просто. А нам вище треба. Блядь, а тут диви. Отак треба. Йобаний в рот. А ну чекай. Це ж не просто так все. Де?
Блять, а туди мене закинь, ёб твою. Сука. Блять, на место поставила, ну ёб твою мать. Може, отак задом? Не? Не вийде? Сука, бля. Хуяк? <laughs> Прыгай нормально з перила. Ну давай спробуємо. Давай спробуємо. Та ну з перила теж якось не виходить. То в тебе якось вийшло. Блять! Точно з перила? Точно чи ні? Разів 10 вмер. Може, з правого перила? Та яка. <laughs> Сука. Не ебать. Диви, назад кинуло мене. <laughs> Та ну дуже далеко, ну дуже. Ну зовсім навіть не близько. Ти розумієш? Це ж навіть. Ну, якби трошечки я не допригав, а то ж ну, блядь. Ну видно, що не допригнув. Це щось не то, блядь. Йоп твою ж. RTX 4060. Я навіть не знаю, ну дивись. Кидаємо. Розгоняємося. Та в пізду, ну ти що, в самому кінці пригаю поручня цього і. Ну дуже далеко. Nvidia GeForce RTX 20, 30, 40, 50. <laughs> Та куди ж більше? Ну як брати більше розгон? Його там нема де брати, ну ось диви, на краю стою. Ти майже допригаєш. Ну тут да. Вони отак, ти хочеш сказати, придумали? Здається, що тут задум якийсь інший. Ну як так можна вигадати, якщо воно, блядь, не достає? Я не розумію. Та ну не достає воно! Ну не достає, ну вообще, блядь. <laughs> Може, я там щось не бачу. Може, треба. Та ніхуя там не треба. Хіба що, блядь. Хіба що без болтика, блядь. Я кажу, отак. Хоп! А хуй там. Блядь. Не хочу воно з болтиком. Хоп-хоп-хоп! Чик! Хоп! Хуяк. Не можна так підпригнуть, зберегтись, потім зайти, ще раз підпригнуть і зберегтись, і так, чик, раз, два, три. <laughs> Та воно не допригує. Ну не могли розробники таке вигадати. Там ж ота аномалія не просто так внизу.
Сука, нахуй, блядь. Я вже більше 10 разів тут крякнув. Я, блядь, аж сам підпригую, блядь, з цього кресла. Не виходить воно, ну не виходить, може без болтика, може з нижньої аномалії. Цілься трохи в це. Думаєш? А, сука, блядь, тут. Ми зараз тут 150 разів здохнем нахрен. Ну не міг розробник так вигадати, ну не міг. Він щось інше вигадав. Стань на розгін, максимально, від краю. Так я дивись, ось на краю. Ля. У мене перегруз, йоп твою мать, давай скинем всю. А що ми... Що скидать? Почистимо зараз. Нахрен. Нахрен. А може бухим? <laughs> Бухим може. Чого нема перегруза? Світиться ось значок, дивись зліва, бач? Блять, нахуй. Йоп твою мать, блять. Гранати. А скільки вони важать? 4 штуки, ёпта, 2 кіла. О, значка нема. Тепер зберігаємось. То не впливає. Пф. Та щас диви! Як це не впливає? Та ну.
Блять, майже! От бачив? Оце було майже. Як не впливає?
Забери все назад. Ніхуя! От тепер я побачив, з першого разу майже він допригнув. Він аж зацепився. Тоді пригаємо, а він, блядь. Як ото я не знаю. Лайкосик там всі прожали. Прожміть лайкосик, блядь, за мої мучення оці. Так, диви. Херачим. Разгончик і... Блядь, знов так само. Знов майже, щось ще не вистачає. Сука, може роздітись, голяка пригнути. <laughs> Зато з комбезом буду. <laughs> Треба, блядь, сейчас потихоньку викидувати все лишнє, блядь. <laughs> Що ми ще можемо викинути? <laughs> Блядь, Limited Edition. Ще раз зберігаємо. І летимо. Та, щас на easy. А, блядь, болтик. Я за болтик забув. Ляп. Диви, диви. Ми майже он допригнули. <laughs> Ти так думаєш? Я так не думаю. Ні, ну бач, ми вже до чогось дійшли, ми вже повикидали. Ми повикидали, що у нас тепер... Ну, блядь. Так, треба зібратись. Треба зібратись. Та як не впливає? Я чую. Я чую, як воно простіше аж пригає, біжить так на розслабоні. Ти-ти-ти. Чуть-чуть не вистачає все одно.
Та ні, це рано. Рано я нажав. Це піздець. Треба іменно десь, блядь, у цей моментик, щоб з самого кінця натиснути. Та чого полегшало? Ми ще не перепригнули. А, сука, блядь! Ну ёб твою мать! Ну як? Ну я... Там уже нема куди ближче пригать. Я вже на самому краю пригнув. Може, лівій треба, а не... Ти кажеш, ближче до центру. Півгодини пройшло, щоб зрозуміти. Оп! Ближче до центру, як ти сказав. Тих-тих, треба зберегтись, блядь, бо щас... А я лівіє пригав. Я думав, що тут воно длиннее, а надо навпаки ось тут. Ба? З тієї сторони кажеться, що треба сюди. <laughs> Ну, бач, ти казав ближче до центра. Тут ближче навіть до правого краю треба. Та ну, для нас це easy, що. Ти ж знаєш, ми якщо тут раз-раз і все пофіг. Ух ти, а що то світиться чи що? Малахіт? Ніхіра себе. Блять, та це ще не все нахуй. А туди як допригнув? Я вже задовбався, бро. <laughs> Що, пригать знову? Йобаний в рот. Чи з цієї сторони краще? Оп-оп-оп. Та! Для нас це вообще easy. Сокіл. Не, ну не зря. Не зря. Що там в сумочці? Ну і сумочку почистимо. Дивимося тепер на наш сокіл. Та ну це уж. Фізичний захист, псі-захист, електрозахист менше, хімзахист. Так чуєш, а де цей? Де екзоскелет? Пошли екзоскелет шукати. О! Йоп твою, а ми звідти не могли допригнути? Мабуть, ні, отак, щоб сюди, ляп. А, тут зроблено ось. Пройшов і тепер. Ми збереглись? Збереглись. Ляп. Я ебу на ровном месте, ты прикинь?